Миколаїв, сьогодні у нас дев'ятнадцяте квітня, двадцять п'ятий рік. І ми обробляємо ячмінь, озимий ячмінь. Ми сьогодні заміряли точну площадь. У нас виходить десять з половиною гектар, тому що у нас тут ділянка напополам побита. Ну, така невелика ділянка. Але, ну, от щось ми б'ємо, зачищаємо її від берізки трошки, хто знає, хто з нами спостерігає. До речі, трімблом дуже гарно вспомнив, як, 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 і заміряли площадь. Можна не заміряти площадь в сенсі тому, не так, коли ти побризкаєш, воно неправильно показує, тому що воно два рази рахує розвороти. А функція, коли об'їжджаєш по колу поля, включаєш замір поля, там, ну, кому цікаво, а хто знає, може, можливо, всі це знають, ну, можливо, хтось не знає. Кому цікаво, потім якось знімлю. Все. Обробляли ячмінь Луран. Наш ячмінь Луран. Вечеріє. Тихо, гарно. Ми врубили такий туман. Ну, така краса була. Обробляло, ну, шикарно. Шикарно обробили. Що ми обробляли? Ну, бур'яна сильного і немає. Але, але бачимо, почав сходити соняшник. Можливо, потрібно було почекати. Ну, вже сьогодні я знімав відео, як ми ріпак я обробляв. Нема коли чекати. Соняшник треба сіяти, просо нам треба сіяти. Дуже багато роботи. Та й ячмінець, ну, ячмінець вже, він дуже швидко. Він скоро, через тиждень вже викине прапорцевий. Так що соняшник де зійшов, я думаю, наш туманець туди попаде. Берізку трошки ми тут підчистили. Там у нас той кусок лишився дуже засраний берізкою. Ой, вибачайте за такі слова прямі. То там ми посіємо в цьому році просо і будемо, ну, виходить у нас, хай там, як кажуть, що воно не вбиває. Там я показував, що воно не вбиває начебто. Ну, сьогодні я опять на те поле їздив. Коротше, це не про те поле. Ячмінь Луран. Вносили ми тут добрива. Хто знає, хто спостерігає, розкидали, сніжок був гарний. В цьому году вловили таку. Не люблю я рум, не люблю бляха і хоч всі роблять, всі кажуть, от я, я вам кажу, якби не внесли сівалкою, оцей би не ячмінь не був отакий, як він є. Ну тут, знаєте, зараз на вечір якось завжди воно, я е, помітив, що гірше знімає. Ячмінь, ну, давно такого, хоча посуха, такі аномальні погоди, гарний ячмінь. Ну, як гарний? Ну, гарний.
Нормальний. Але, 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 зараз ми дійдемо до межі і я покажу. Ви вже бачите, ви вже самі бачите, ось. От де сівалками так, вносиш сівалками, ось. Ріже, бачимо, вон, це поперерізало ячмінь, підрізало, дуже багато обрізає, втрати начебто. Нам це не страшні ці втрати, тому що у нас тут і так він, отак він це вже загустий. Але, ви подивіться, яка чітка, чітка. Як так показати, так не видно. Ось так буде видно. Границя. Хто знає, як ми вносили, я казав, ми тут два метри лишили такий клинок. І ось він. Ось він цей клинок. Он наші. Он, бачите, отак воно навіть краще показує. Ось. Ви бачите, яка різниця? І тут ми внесли сімдесят кілограм, тому що там ми вносили, е, ну хто знає, знову ж таки, як я люблю, купа експериментів. Воно дійсно не визначиш, але якщо видно, як я завжди кажу, якщо видно візуально, то значить різниця по-любому буде. Якщо візуально ти щось зробив і воно вирізняється візуально, значить це ти правильно все робиш. І ось у нас так. Ви бачите, як візуально. От візуально не, розір... не відрізняється. сімдесят і там сто кілограм ми вносили трошки далі. Тут шістнадцять метрів сімдесят кілограм, шістдесят сімдесят там вийшло, а там сто кілограм, як ми налаштовували. А зимою ми внесли сто тридцять кілограм. І я вам скажу чесно, ну таке в мене відчуття, що ті сто тридцять кілограм, ну кілограм сорок-п'ятдесят подіяло. Ви бачите, сімдесят кілограм внесли. І, ну тут не сімдесят, тут виходить уже сімдесят плюс сто тридцять, двісті кілограм. Але це забагато. Я впевнений, що сто двадцять кілограм внесли б сівалкою, і тут би точно такий самий результат було. От я не знаю, якби тут, от мені цікаво. От, ну, а румом це потрібно було рум пропускати. Десь не кидати. А я не пам'ятаю, а такого ми не робили, здається. Треба передивитися, як ми румом вносили. Ось такі цікавинки. Так що сівалкою вносити потрібно. І це я знаю, і це я завжди кажу. І що не кажіть там, що румом можна внести двісті кілограм, я вам показав. Показав яскравий приклад. Тут достатньо було б сто двадцять внести, а ми тоді румом розкидали сто тридцять. Він повинен був шикарний тут бути. Але, ну, гарний ячмінь буде. Що з нього буде, якщо буде дощ, звісно. Якщо в момент наливу буде дощик. Так його стан.
Ну, зараз вечір некрасиво показує. Він зелений, некрасиво показує якісь п'ятна, він такий якийсь хворобливий. Ось є, бачимо, вже щось сосало його. Якісь ось, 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 ось ушкодження. Хоче фокусуватися. Якісь уже в нас там кліщі, ось. Листочок аж побілів. Ну, ми спрацювали. Ми спрацювали. Чим ми працювали? Ми сьогодні працювали на ріпаку. Ми таку зробили універсальну суміш. Бо у нас оприскувач, оприскувач на три тони. Вон, бачите, дивіться, катакомби порили. Миш, мишу лис шукав. Це капець. Страшна знахідка. Ну, це таке. Да. На що ми зупинилися? Ми з чим ми обробляли? Обробили універсальну суміш, бо у нас оприскувач на три тони. І для того, щоб один раз заправитися, і, ну, коротше, і на рапс, і на ріпак, і на ячмінь. Ми заправили спочатку на всі три тони інсектицид. Забабахали інсектицидом. Зараз який у нас інсектицид? О, а де ж він? О, так, що ми робили? Альфа Лип. Ну, без нього нікуди. Екстра. Фенікс, флутріафол. Це ми теж дали. У нас, я казав вже, це в нас залишки були. А де ж, а де ж? Ми обробили. Фенікс у нас був в залишку. Це вже пару років він лежить. І ми вирішили і на ріпак його заправити, якраз десь літрова каністра була, і підлікувати, можливо, ячмінь. Квелекс. Гербіцид Квелекс. Чудовий гербіцид, теж лежав у нас в залишку два роки. Колись ми купували, ми ним працювали вже, ті роки були погані такі. Е, ну, неохота було гарний гербіцид тратить. Тоді ми там дешевими працювали. Так що Квелексу дали по нормі, ну, по максимальній нормі дали. Ми вже його. Ну, що там отсипати, висипали всю банку по шістдесят грам. І інстрайкер. Загубили ми бутилку, бутилка була пуста. Інстрайкер це